Відбулось відбиття російського штурма на Покровському напрямку бійцями бригади Національної гвардії України «Червона калина».
Слышите? Нам рады.
Ми бачимо дуже ефективну роботу артилерії та аеророзвідки, які змогли знищити російську колону в вузькому місці, де окупанти не могли маневрувати. Також ми бачимо потугу артилерійських снарядів, які змогли не тільки зупинити бронетехніку, але й знищити піхоту, яка почала розбігатись як таргани із підбитих машин.
Курахівський напрямок активно штурмує вороже військо. Від початку доби там було найбільше бойових зіткнень. Окупанти буквально переключили свою увагу з Покровського відтинку. Чому так сталося? Як змінилася тактика росіян під Покровськом? Розпитаємо мою колегу Ольгу Калиновську. Вона нині на зв'язку зі студією наживо. Отже, Олю, то яка ситуація зараз на Покровському напрямку? Розкажи.
Ян, до речі, в попередньому матеріалі почула інформацію про зуби дракона. Так от сьогодні ми ці зуби дракона бачили, що називається, наживо. Покровський Мирноград, де ми сьогодні були, готується до активної оборони. Тут якраз встановлюють ці зуби дракона. Щодо ситуації, то людей ми майже не побачили, можливо, тому що, по-перше, вони виїхали, по-друге, ховаються, по-третє, тому що комендантська година, тут, нагадаю, починається з 15 години, закінчується аж об 11, тобто вона дуже велика. З іншого боку, сказати, що ми чули, як рухається фронт, якщо порівнювати з ситуацією, коли ми були тут 2 місяці тому, приміром, в Гродівці, ні, ми так не почули, і ми поспілкувалися з бійцями 25-ї повітряно-десантної бригади, десантно-штурмових військ, славнозвісної Січеславської бригади, і вони сказали, що їм вдалося зупинити ворога на окремих ділянках фронту. Яким чином? По-перше, от за останні місяці на Покровському напрямку дуже багато полягло окупантів. Вони не жалкували свою піхоту і наступали малими групами, і це був такий собі не вогняний вал, як кажуть щодо артилерії, а піхотний вал. Тобто їхні малі групи знищувалися, знищувалися, йшли, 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 і от вони, вочевидь, виснажилися, і зараз замість того, щоб кидати піхотні групи, ворог починає кидати уже бронетехніку, тому що, вочевидь, ну, принаймні станом на зараз, піхота трішки закінчилась. Це перша причина, чому призупинився наступ ворожий на Покровському напрямку. Друга причина, що сюди за останні місяці перекинули не одну бригаду, зокрема і бригади Нацгвардії, і ту саму 25-ту повітряно-десантну бригаду десантно-штурмових військ, а це та славетна бригада, яка вміє і наступати, і оборонятися, і в неї достатньо великий досвід в питанні захисту, оборони і зупинення наступу. Що сказав командир підрозділу про ситуацію на Покровському напрямку? Давайте послухаємо, подивимося.
Коли зайшли ми тільки, він йшов прямо, тобі ж лоб, не було там, йде там група, там дві групи, да, по 10 чоловік. Все, група там обнулилася, 300, слідуща група. Тобто ж по накатане, по накатане, вони далі, далі, далі. Зараз понятно, що вони вже іщуть лазейки, вони розуміють, що так не вийде напряму вже йти. Вони іщуть лазейки, де можна обійти, де можна об'їхати, тобі ж вже застосуванням техніки, це застосовують і баги, і мотоцикли, і танки, і бойові машини, що є у них. Да, техніка зараз вже з'явилася. Да, перед тим, як до нашого заходу не було так техніки, зараз техніка вже з'явилася, то що стоїть завдання у них йти далі, а там вийде, виживуть, виживуть, не виживуть, не виживуть. Я просто бачив, коли, ну, це, коли наш підрозділ наступали, коли ворог тупо біжить прямо на автомат, його вбивають, і потім слідуючий вже біжить. Ну, то, що вибору у них немає.
Сьогодні ж ми познайомилися з просто фантастичним екіпажем БПЛА. Це жіночий екіпаж, там дві дівчини, причому це справді дівчини, яким трішки більше за 20. Одна з них прийшла за програмою рекрутингу, обидві дуже сильно вмотивовані. Вони буквально одна працює півроку, друга лише кілька місяців. Одна з них працює на FPV, тобто ліквідовує ворога, інша працювала на мавіках, була розвідником, зараз опановує уже FPV, і такий екіпаж жіночий планується розширити, тобто планується взяти дві дівчини, які будуть працювати як розвідниці, і дві дівчини, які будуть працювати як оператори FPV дронів. Отаких дуже сильно вмотивованих людей, які приходять самі в бригаду, дуже сильно бракує, кажуть командири підрозділів. І, власне, саме тому свого часу тут прогнувся фронт, тому що немає мотивованих людей, точніше, їх дуже мало. А зараз хочу, щоб ми послухали і подивилися дівчат і їхні мрії, які вони нам, про що вони мріють, вони нам розказали.
Да, штурми зранку — це дуже приємно. Тільки відкриваєш очі і зразу з тим висунутим язиком бігаєш туди-назад. Класно.
Ой, яку техніку ви вразили найжирнішу?
Я техніку наразі тільки машинки. Тобто всякі баги і пікапи.
А, і моноколесо вже ж не забуваю.
Моноколесо, так, це взагалі. <laughs> Та, а хлопці там напрацювали вже ого-го, скільки всього. По-моєму, піони саме жирне було, да? Два піона.
Та серйозно?
Два піона було знищено FPV-шками, да.
Ого.
Да, це такий саме, що, ну, нічого, нічого, ми їх переб'ємо, да? Ну, класно було би запам'ятатися. От як якийсь прям, щоб по бригадах ходила легенда десь там про якусь Робін, яка там літає.
Мрія. Жити без цього. Жити без цього і без сирен.
От, власне, коли лисиця сказала жити без цього і без сирен, це неподалік позиції, з яких працюють операторки БПЛА, приземлилося щось важке, до речі, постійно приземлялося, коли ми розмовляли. Чи це артилерія калібру 152 щонайменше, чи каби. До речі, каби працюють тут дуже активно. Я нагадую, що це керовані авіаційні бомби. Росіяни їх запускають дуже активно і по Покровську, і по Мирнограду. І бійці пояснюють це тим, що зараз не вдається наступати піхоті, і окупанти застосовують свою улюблену тактику, просто випалюють ці міста. Саме тому звідси виїжджають люди, або якщо не виїжджають, то ховаються. Єдина концентрація їх, де їх можна знайти цивільних, це біля магазинів. Ми поспілкувалися з кількома цивільними, зокрема з чоловіком Аліком, запитали, чому він залишається, чому не виїжджає. Давайте послухаємо, що він про це говорить.
Чего бояться? Кого?
Росіян.
Россиян?
Угу.
Хай они сюда придут. Дайте только этому 70-летнему автомат хотя бы или гранату. Другое дело будет. Это моя родина, я здесь вырос, здесь родился.
Ну, до речі, якщо говорити взагалі про, там, напевне, метаморфози, я не знаю, чи ви помітили, в відео ми встигли зафільмувати пару, яка на фоні руїн обнімалася і цілувалася. Це щось, чесно кажучи, з якогось паралельного світу. Такого тут вистачає. І, до речі, одна з цікавинок і нереальних, чи точніше нелогічних ситуацій, це те, що перед активним наступом на Покровськ тут нарешті почали стелити асфальт. І от ми сьогодні бачили, що в асфальті, зокрема на мостах, уже величезні дірки. До того, нагадаю, в Покровську про асфальт нормальний просили років 10, скільки ми там їздимо, там асфальту не було. Такі от метаморфози відбуваються на фронті. Яна.